Друзі, усім привіт! З вами на каналі е, мене звати Микита. Це канал AEZAkMI Psychopath, який раніше був відомий як під назвою A S Y T. Зараз в мене відбувся на каналі невеличкий недоребрендинг, тобто зміна аватарки, зміна нікнейму. Зараз цей формат для мене не незвичний, тому я трішки розповім, що сталося. Я пішов на незапланований відпочинок, а потім взагалі забросив канал. І це, сподіваюся, ненадовго, тому що в мене було багато роботи, яку я не мог, не міг адаптувати з випуском відео. Зараз трішки все е, адапту... я адаптувався вже до роботи і буду намагатися е, вийти зі своєї зони комфорту і знімати нові ролики. До речі, ось такий я справжній, не лякайтеся, це для мене новий формат, такий хоча б щось розповісти. Зараз у нас кінець весни, початок літа, активні види спорту розвиваються, тому я також буду займатися своїм каналом, попри ракетні обстріли або попри тривоги, буду займатися каналом. І мені потрібно буде єдине, це ваша підтримка, що знімати, що не знімати. Тому я дуже прошу залишити під цим відео коментарі, які ігри познімати та що взагалі можна, які формати відео можна познімати, ну, взагалі, тобто. Кінцівки якоїсь не буде, тому що це записано все імпровізовано на бистру руку, тексту в мене немає, тому я просто скажу: всіх благ, хай буде мир.